Друзі, добрий придобрий усім ранок. Сніданок я вже приготувала. Жду чоловіка. Він погнав сьогодні корову до сніданку. Ну, я вже встала, звісно, давно. От, корову подоїла, курчат накормила, собаку, котів, ну всіх оце встаю врано і починаю з коровки і заканчую собаками і котами. А тоді заходжу в кухню, починаю готувати сніданок, і так продовжується мій день. Так що, друзі, пішли працювати далі. Зранку на дворі прохолодно. 13 градусів тільки було тепла. Зараз бо працює планшет. От. Було 13 градусів тепла, але у нас обіцяють знову, ну, потепління, жару днем. Ну, сьогодні я буду воювати з помідорами, пособираю все. Ну, а зараз у нас сніданок. І сніданочок я приготувала, отварила макарончики такі, от, спіральки, по яєчку піджарила, сир рулетиком, печеревина, то, що я робила, по кусочку буде, салатик і хлібчик. І буде ще кава. Отакий сніданочок у нас. Хто зараз снідає або обідає, всім смачного. Друзі, оце 6 відер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Я назбирала на своєму городі помідор. Відра великі, два 15-літрових, одне 12, а то 4 12-літрові і 2 15-літрові. І от матері принесла більше відра. От, ось корові назбирала огірків цілу кучу, диньки невеличкі лучу, там я забрала їсти. І вирвала два кавуни на її городі, зважила, один кавун важив 7 кілограм, але він зелений всередині. Кума мені: "Рви, рви, хороші." Послухала, бачила, що завітушка ще зелена, а вона: "Нічого, ми зірвали таке, а він був переспілий." Зірвала, він геть зелений, чуть почав розовіть. Солодкий, чоловік воно попер, ну тільки ж жалко, 7 кілограм кавуна. Бачите, який? Це він всередині такий, вже половину злопали. Вирвала баклажан 5 штук, перцю, помідор, зараз буду ікру робити, чоловік хоче. Таке стушила рагу, дуже смачне. Зараз добавлю чесничку і все. Буде нам на обід смакота. Так, добавила чесничку, запах стоїть такий обалденний. Значить, що я сюди? 5 баклажанчиків невеликих, цибулі, все произвольно. Цибулі, морквина одна велика, перцю штук 10, помідориків штук 10 середніх. Все ножиком покришила, соломкою, квадратиками, олії налила бравенько так. І тушила прямо в казані, все по очереді вкидала.
От, і все. А потім, коли виключила, надавила часнику головку, почистила. І оце така смакота. Додала туди пів ложечки солі, півтори ложечки цукру і ложка оцету яблучного. Дуже смачно. Це вкидала, звісно, цукор і сіль, і все в процесі приготовлення, коли воно кипіло. Ну, а це під кінець. Дуже смачно. Друзі, от у мене ще є творожок з неділі. Лежить в холодильнику. Все мені нема коли. А це встала, ну, відпочивала та встала, думаю, спечу запіканку. Та ось замісила з родзинками. Значить, що я сюди? Кілограм творога, 5 яєчок, ванілька, сольки трошки для балансу вкусу, сахарку, капочку совсем. І все вимішала хорошо. 4 ложки манки і муки. І трошки добавила розпушувача. Ну, побачимо, як спечеться. Думаю, що буде смачно. От такий компотик гарний зварила. Тут ежевика, немножко чорної смородини, трошки, груші, яблука і абрикоси. От така смакота у нас вийшла. Вже виключила, він ще парує. Друзья, только что сижу в прихожей. Друзья, только что сижу в прихожей, слышу с кухни запах. Начинает что-то подгорать. Я бегом, думаю, блин, опять моя запеканка поджарится, подшквариться. Виходжу. Я до запіканки? Ні, вона ще біла. А я забула, що я поставила кексу кашу варить. Хорошо, що вона на медленном огні кашка. І вже почала немножко припахать. Ну нічого, виключила, буде кексові чуть-чуть копчененьке. Ні, воно не сильно, чуть-чуть тільки. У мене нюх такий тонкий, що я почула, <laughs> що щось там не так. Це чоловіка нема, він ушов туди, на те дворище до бабусі. Ото б мені було, почув би. Бо я злякалась, думала, моя запіканочка підшкварюється. Ну, все добре. <laughs> От така смакота в мене на вечерю. Запіканка з родзинками і сметаною. Друзі, так видалось у мене трошки часу, та я вимила витяжку. От, бо вона дуже в мене була вже в такому состоянні страшному. Вона в нас нержавейки. Ну, в общем, а мила я от таким во приспособлением. Мастер клінер. Це мені дочка купила колись. І довго-довго, вже я не знаю, скільки років я оце ним користуюся. Дуже хороше. Але треба тільки в очках робити, бо колись мені як приснуло в глаз. А зараз ось помию ці стекла. Дивіться, які вони забризкані. Це ж сепарірую молоко, ляп-ляп, вроді витираю. І зараз оце стеклоочистителем все вимию. Так що, друзі, наводю трошки <laughs> порядок.
Так, ну ось я вже помила стекла. Тут раніше були стекла, не зеркала. Це чоловік зробив зеркала. У нас воно, дивіться, стоїть телевізор, бачите, на холодильнику. І оце як я готую їсти раніше, я дивилася телевізор. Зараз я його не дивлюся, геть телевізор. Ми не включаємо ні в хаті телевізор не включаємо, ні тут. Нема там що дивитися. Отут марафон, я його взагалі брехливий не дивлюся. Так що таке, друзі, тепер оце так у мене гарно. <laughs> Надовго? Ні, звісно, не надовго, бо і мухи залітають, ганяюсь тут за ними. Ну, але порядок треба піддержувати. Так, всім підписчикам мого каналу, всім гостям, хто заходить просто на канал, всім добрий вечір. Ось я вже і прийшла до вас знову побалакати. Тепер буде мій такий розпорядок дня, що вечором я буду до вас виходити, отак розмовляти з комнати, то що поки ми управимося, поки подоїмо корівку, от поки закрию курчат, курей, нагодую їх, ось, уже і темно. Зараз темніє рано, около 21 години вечора вже і темно. Немає як уже знімати на дворі, то й думаю, буду розмовляти з вами, відповідати на ваші питання, та й так щось розкажу вам. <laughs> Може, вам цікаво. Так, ну почнемо з запитань. Перше на перше, ну, з першого питання. Я питання виписую, тому я трошки дивлюсь на низ. Ви не думайте, ну як, я питання то прочитаю, а відповідь буду вам розмовляти, розказувати. Значить, питає одна жіночка, чим я обробляю помідори від фітофтори? Друзі, я вам розповім. Ото весною, як я посадила розсаду, і вона почала квітнути, я обробила її. Коли вже почалось масове таке квіткування помідор, я обробила їх борною кислотою, для того, щоб більше було зав'язі. І це спрацьовує, це правда. Я вже не один рік це роблю, і зав'язі завжди в мене повно. В мене помідор завжди повно, от навіть цей год, як би сказати, не родючий, ось ми живемо в одному селі, селищі. І я була на ринку, на базарчику, і жіночка одна каже, геть немає помідорів. Ось кума поряд, рядом городи, бабусиний город і рядом її город. Вона, у нас повно помідор, і у бабусі я зібрала ось півтора відра сьогодні 15-літрових. А вона каже, геть немає помідор. Ну, розсаду я всю вирощую сама. Я не купую ні одного кустика. Ото тільки під агроволокно Ми купуємо ранньої розсади, те, що я раненько-раненько сажу, щоб були ранні помідори. Там ми купуємо, то що, ну, можна і я і сама можу їх виростити, так сказати, бо в нас газове отоплення, то виросли, температура завжди однакова, але для ранньої розсади потрібне освітлення спеціальне. Якщо не буде освітлення, томати витягнуться і будуть тонюсінькі, і з них толку ніякого не буде. В мене, ну, не зроблено в мене освітлення. Я сію помідори на вікні уже в кінці марта, десь в 20-х числах, а тоді, вже як не стане морозів на дворі, вже прекратяться такі сильні морози ночні, я виносю їх, у мене ото вітрина на дворі, ви бачили, там не раз у відео я показувала, то вітрина з нашого магазину. От, і вона мене оце виручає. Я туди ставлю свою розсаду, і вона там благополучно росте. Їй там дуже хорошо. Там тут з южної сторони сонечко, якщо є воно. От, а на ніч, якщо передають там 0, мінус 2 чи мінус 3 до мінус 5, у мене є старе ватяне одіяло, я накриваю зверху, укутую ту вітрину, і прекрасно вона, моя розсада, переносить морози. Такі невеличкі. В общем, якось так. От. А от фітофтори, бо мене занесло в другу сторону, а от фітофтори я не обробляю нічим. У мене, так сказати, помідори не боліють так сильно. Ну, є там, може, з десяток попадеться, але щоб так сильно в мене чорніли, як люди ото кажуть, ну прям всі почорніли. В мене такого немає. Ніколи не було такого. Ну, якщо буде, звісно, то будемо чимось обробляти. Подивіться, пожалуйста, в гуглі загугліть, чи в Ютубі наберіть, чим обробляють від фітофтори, і знайдете, подивитесь. Або підіть у спеціалізований магазин, де продають це все для огородничества, для городів, для розсади. І там купите собі якісь, як сказати, добрива, що можна їм і обробити, чи як там вони називаються. Так, ну я думаю, що я відповіла на це запитання, так що я нічим не обробляю. Так, значить, друге запитання по сирам. <laughs> Це саме таке цікаве питання. І про це можна балакати часами, годинами. Я люблю це діло, дуже люблю переробляти молоко, робити всякі вкусняшки. Я багато чого вмію, але немає спросу в нас на ринку на це все. Я своїм внукам робила і сирочки в глазурі, в шоколадній, і всякі десерти роблю, як вони приїжджають, по можливості, як є в мене час. От. Ну, в общем, багато чого. І в торти додаю творог, і Ну, в общем, і сама делаю і Філадельфію, нічого там страшного немає, нічого там сложного немає. Все дуже просто. Головне, щоб вникнуть, понять цю тему і щоб воно вам подобалось цим займатися. Ну і понятно, що треба ж молоко десь брати. Якщо його купувати, воно, звісно, вийде вам дуже дорого. А так як у мене своя корівчина, то, <laughs> ну, в общем, якось так, друзі. Їмо своє натуральне, по можливості, що можу зробити і на що в мене є час. Так, значить, там питають, де замовляю закваски і ферменти. Значить, що я вам хочу сказати? Перше-наперше, закваски бувають різні. Є термофільні, а є мезофільні. Термофільні вже самі за себе кажуть, що термо – це температура, термофільні. Значить, це такі закваски, які можна вносити після пастерилізації молока. Коли молоко нагрівається до температури пастерилізації, це 60-70 градусів. При такій температурі проходить пастерилізація, і тоді різко охолоджується молоко. От в такі сири, які проходять пастерилізацію, або нагрів молока, дуже, от, допустимо, ці рулети, що я роблю, там іде вторий нагрів, ну, вторий цикл вироботки сиру, переробки, там іде великий нагрів. Я вам вказала в прошлому відео, що я руками там 70, 80 і 90 даже градусів доходить. От закваска ця не погибає при таких температурах. От. А мезофільні закваски це йдуть, коли молоко не пастеризується. Значить, я на сири на тверді молоко не пастерилізую. Я знаю, що в мене молоко хороше, я провіряю, в мене є і на мастит, ну, ці спеціальні жидкость така, в общем, ну, я провіряю. Так що, значить, тверді сири я роблю з мезофільних заквасок. Вони бувають різні. Фірми Даніско, і французькі, і італіянські. Там. Зараз я вам скажу, на якому сайті я замовляю. От. Значить, оце так. Значить, оці рулети, що я робила, туди, і ще раз повторюсь, ложиться термофільна закваска. А фермент у мене мейто. Мейто можна купити в любому як вони, ветеринарних аптеках продається. Є такі пакетики, вони недорого стоять, цей фермент, значить, на 100 літрів молока. От даже можна його візуально поділити. Я от на бумажечку висипала, як не було в мене мірної ложечки. На бумажечку висипала і тоді напополам ділила, потім на 4 части ділила, на 8 можна поділити, на скільки літрів молока. От на пакетик на 100, от і ділите. Напополам розділили, значить, уже на 50, ще розділили. Ну, в общем, отак я ділила. Ну, а зараз у мене є мірна ложечка, оце я на цьому сайті купляла і мірну ложечку. Так що, друзі, там багато що є. Є і форми для сира, є і закваски. Там, ну, в общем, зайдете, там все, все, все. Там для сиру, для ковбас усе є. Називається цей сайт Дом Гастроном. От він мені подобається, там все є для сиру. Є багато ще в Україні всяких сайтів, можете просто в гуглі набрати «все для сира». І вам там вийде ціла куча різних сайтів. Заходьте, дивіться на ціни, там ціни, я вже давно не заходила, бо в мене є закваска. Треба буде зайти, хоч поінтересуватися, що там по чому. Бо сир продаємо ще по тій ціні, по старій, а та й чесно вам скажу, от у нас немає культури поїдання сира. Якось люди наші купують у магазинах, купують і печуть піци, і роблять салати, і просто сир їдять. А от чомусь, не знаю, чомусь якось в городах люди більше оце на домашнє звертають уваги. А от у нас у селищі чогось, не знаю чого. От вони куплять, підуть у магазин по акції, там якийсь пластмасовий сир, якусь гидоту, неізвісно, з чого воно зроблено, неізвісно, чого производства, де воно було, але це будуть називати сиром. Я по це рота, й, вибачте, їм пороздирала за те, що вони називають сиром у магазині. Ну, це воно мені болить, то я так і кажу. От. А до мене підходять, покрутять, кажу, у мене ж сир такий, що положиш його чи на гарячий бутерброд, чи на піцу, він же плавиться, а то як потер, так він і буде потертий лежати на тій піці. Дешевий, я маю в виду. От. Зайдіть, подивіться у маркетах, які ціни на сир. Я продаю по 320 гривень, от зараз я продаю 320 гривень кілограм твердого сиру. Хіба це дорого для домашнього? Та це не ціна. Люди, воно, там як подивлюся, по чому продають, там в мене віками ніхто не купить по такій ціні. Ну, понятно, що якщо мені геть буде вже не, ну, як, невигодно, і це, що я ще повторяю вам, що мені одна знакома віддала мені свої закваски, та я на них оце зараз работаю. Якби я купувала, я б уже перерахувала б давно б І подивилася, чи вигодно мені його взагалі продавати, чи тільки для себе робити. Так що такі, друзі, справи. Так, ну, вроді, оце ж по закваскам і по ферменту я вам вроді розказала. Якщо щось ще не ясно, ще запитуйте. Розкажу, що знаю, розкажу. Так, і тепер третє запитання було в попередньому відео. Звідки я? Як вам розказати, звідки я? Де народилася, чи де проживаю зараз? Давайте я вам розкажу з самого начала усе. Я знаю, що прийшли тут, підписалися нові підписники, і я вам розкажу. Народилася я в Криму в 1969 році, 11 липня. От, мені було 11 липня 55 років. От. В садочок ходила в Криму. Народилась я в Бахчисарайському районі, село Крепкое. Ну, зараз цього села вже немає. Це село було татарське. Татар як депортували, і залишились там села, і люди, коли переїжджали із других регіонів всього Совєтського Союзу, і там надавалися оці ж татарські домики. І моїм батькам надали такий домик. І оце я народилася в татарському селі, але воно називалось по-татарськи, але наші радянські чинуші назвали його село Крепкое називалося. Ось. А потім моїм батькам, коли вони вже робили в колгоспі, їм дали домик новий построєний. Рядом село було Красний Мак. Воно зараз є в Бахчисарайському районі, дуже красиве село. Знаходиться воно в низині. Йде гряда скал по одну сторону, по другу сторону холми такі, в общем, там скали. Це в горній місцевості Крима, дуже мальовничі міста, ну дуже гарно. Так що, друзі, родом я із Крима. І в садочок я ходила в Криму, і в школу я там ходила, закінчила. Ось. А потім я уїхала оттуда в Кіровоградську область. Вийшла тут заміж, і оце 36 років я живу у Новій Празі Кіровоградської області, Олександрійського району. Тут народилася і дочка наша. Так що, ну от, звідки я? Розказала вам все вроді б то. Якщо ще вам цікаво, пишіть, ще щось розповім. От. Такі справи, друзі. Сьогодні оце ж показувала там вам відео, насобирала кучу помідор.
Ой. Ну, сьогодні в мене вже не було сили їх переробляти. Я ж не тільки займаюся городами і помідорами. Ви ж знаєте, що в мене є корівка, ще ж її три рази в день подоїти, накормити, напоїти, випроводити. Ну, понятно, що це ми робимо все з чоловіком, він її ганяє на низи, але і їсти треба зварити, і треба все помити, прибрати, і відпочити лягти. Ну, так що, друзі, якось так. День пройшов, і слава Богу. Завтра буде новий день. Завтра в мене буде робота з молоком. Я буду сепарувати молоко на неділю, готувати твороги, сметану, ряжанку буду в суботу. Цей раз у мене менше замовлень на ряжанку. Люди вже ті, що в мене брали, кажуть, понаїдалися поки що. Ну, в общем, якось так. Буду шукати нових, може. Людей на ринку в нас дуже мало ходить. Ой, люди всі в маркетах. Так що, друзі, такі справи. Ну, нічого, якось буде. Щось продамо. Ось цілий тиждень, считай, і самі щось їли, і вареники лініві робила, і ось запіканку сьогодні приготувала. Все смачненьке, все своє. Так що якось живемо далі. <laughs> Так, ну що ж вам ще раз сказати? Не знаю, завтра буду готувати, мабуть, і сок накрутю, бо 6 відер більше, 6, а попереді ще ж я збирала. Та там відер 8, мабуть, у мене помідор. Треба це все Не, ну я щось оставлю їсти, звісно, не все. Ну, все одно багато. Зроблю аджики. Завтра, не знаю, чи післязавтра. Ну, в общем, за один день, звісно, я не впораюсь з ними. Бо завтра зранку я подою корову, поснідаємо і сразу буду сепарировать. Пресепарирую молоко, а тоді буду займатися вже помідорами. Стаскала їх усі в двір, тепер буду переробляти. Так що, друзі, такі справи. Ну, а з вами, мабуть, я буду сьогодні вже прощатися. До побачення. Треба лягати відпочивати. Завтра опять рано вставати. Всім всього найкращого. Тихої ночі бажаю вам всім. Дякую, хто підписується на мій канал, хто ставить лайки, хто дивиться рекламу. Всім дякую, друзі. Ну, на сьогодні пока-пока. До побачення. Надіюся, що завтра ми побачимось.